Так, друзі, всім доброго дня. Ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні буде огляд посилки з AliExpress. AliExpress переслали мені по Міст Експрес. Йшла вона 3 тижні. От щойно забрав. Зараз буду показувати, що там всередині. От, хочеться, звісно ж, погарніше його розпакувати, щоб коробка була ціла, щоб вона була гарна. О, тут навіть емблема є, да. То я не даремно це все так розпаковую. Зараз покажу. Зараз покажу. Ну, я думаю, в назві відео ви побачите все, що я розпаковую. Це отакий от пульт керування фліски. Фліски, що тут мені продавець обіцяв, що буде всередині. Буде всередині приймач. Так, отакий ось гарний пульт. Так, все подобається, коробка подобається. Ніякий не пінопласт. Ніякий не пінопласт. Хоча пінопласт це взагалі надійніше було б, але в принципі так теж непогано. Я ж такої коробки, до речі, не бачу, що з двох частин складалася. Верніше, не з двох, вона суцільна. Вона суцільна, отак от вона буде розкладатися. Так от, як підручник, як книжка. Так, ну що, новий. Новий навіть. Ой, в руку так лягає гарно. Я думав, він товстіший буде. Стіки, ну стіки мені подобаються. О, так от він себе веде, цей стік. Лівий стік вверх-вниз буде фіксований. От, наскільки я дивився огляди, це швидше гвинти обертаються, точніше мотори швидше обертаються, тому що він підходить до квадрокоптерів, підходить до літаків FPV, підходить до корабликів і підходить до автомобілів. Ну і в цілому можна щось ще там придумати, чого душа забажає. От такий от він має вигляд. І в додаток є ще у мене така плата. Плата із якимись проводками. Ну, зараз буду все розбирати. Так, оцю прекрасну коробку, вона мені подобається. Неочікувано.
Таке побачити, тому що бачу таке перший раз. В цілому. Так, це відкладу поки в сторону. Тут буде що? Тут буде 4 батарейки АА. Але я хочу під'єднати сюди літій. Літій. Ще перегляну, який тут вольтаж, щоб, не дай Бог, не спалити його. Так, отут от Power. Батарейок, перепрошую, батарейок не придбав, я не підготувався до цього. От. В цілому поклямцяти можна. От. Дивився інші огляди перед тим, як собі таке от придбати задоволення. Тут бачив його в розібраному стані. Всередині отут є дві антени, одна безпосередньо тут, інша буде в ручці, в даній от ручці. От, в даній ручці. На жаль, мені китаєць не поклав шнурка. Хотілося б мати шнурок отакий, щоб сюди чіплявся, ну і на шию якби чіпляється, щоб руки не втомлювалися. От, то той шнурок буде підтримувати. От, ну, такі тут кнопки різні поклямцяв, тут поклямцяв, там можна режим якийсь тут міняти. От, зараз поки ще не прийшов мені Матек. Поки ще нічого підключати не буду. От, прийде Матек, тоді вже буду тестити і переглядати це все діло. Так, от така от є довгенька коробочка, довгенький пакетик. От тут проводів цих купа. Що воно, куди, для чого? Мені не зрозуміло. Значить, є дві антени на 2,4 ГГц. Такі вони термоусадкою такою заховані. От, але ну, проводочки, ну, така платка буде коштувати там небагато. Це ж, сподіваюся, те, що я думаю. Я сподіваюся, це про те, що я думаю, тому що як воно підключається взагалі? До контролера по-любому. Так, є тут такий от чіп. Є чіп. От, ну, дуже дрібно написано, не можу прочитати. Так, і що воно куди підключається? Я взагалі-то думав, воно буде мати дещо інший вигляд. Тому що на картинці було по-іншому.
На картинці було по-іншому. Я не був готовий до такого розвитку. Тобто це мені. А, інструкцію треба подивитися. Ну так, всі варіанти перебрав. Коли всі варіанти перебрав, то пора б інструкцію подивитися. Так, значить, пояснення. Де яка кнопка, що за що відповідає. FS і A6. Шестиканальний. Дві антени, да, є. До сервів. Есть. CVC. А що це мені оце таке прислали? Ну, дві антени, да. Ну, очевидно, що це приймач. Очевидно, а куди підключати ці сервопривода? Ану, ну, наприклад. Наприклад, тобто я це підключу таким от чином. Таким от чином підключив. І щось воно кудись іде. І не пожаліли ж? Ти гля. Ти гля, тут на одному проводі одна фішка материнська. Угу. Тепер зрозуміло. Тобто це підключати не в плату паяти, а від плати. Це, ну, ці проводки такі вони бідові. Бідові. Ну, якщо не гнути по 10 разів, то я думаю, жити воно буде. Так, і тут на 4, 5 фішок йде 5 проводів, і на шосту йде 3 провода. Я так зрозумів, це живлення. Це живлення буде. Так, ну і ще додаткові тут якісь мені понадавали. Це, я так зрозумів, для сервоприводів. Може і ні, а може і так. Треба дивитися інструкцію. А інструкції немає тут нічого такого. То що мені? Що мені шукати, гуглити, дивитися? Ну що, зайду на Алік, подивлюся. Може бути таке, що там окремо такі плати продаються, і в описі до плати по-любому має бути розпіновка 100%. Далі. Ага, і тут є дві кнопочки такі. Bind. Кнопочка. Так, вона щелкає. Щелкає. Є кнопочка Update. Ага, ну в принципі, немає тут цієї проволочки, яка там замикає якихось два контакти для того, щоб підключати фліски до нього, там, чи, ну, щоб підключати до нього пульт. Немає окремого проводочка, є от по-нормальному зробили кнопку. От чисто я вважаю, що це по-нормальному. Собі кнопку нажав, і ніяких цих проводів, воно ніде не валяється, ніде його потім не шукаєш, як треба підключити. Просто вона є зразу. Да, трохи маленька вона, але, ну, це ж не літальний апарат, вона має бути легенька. По-другому ніяк. Бачу, тут ще діод є світловий. От. Та й такий огляд даної фішки. Мені ще не ясно, що воно куди йде. Чорний, жовтий, зелений. Чорний, жовтий, червоний. Кудись воно ж то має йти. Ну, розберуся. Потихеньку розберуся. От подивлюсь огляди, все воно якось буде. Так. Добре, друзі, коли кому було корисно, це я взяв варіант такий подешевше. От так він виглядає подешевше. Я думав, тут буде хоч якийсь, ну, я думав, що воно буде виглядати по-іншому. О, ну, але в цілому, якщо розібратися, я думаю, то теж підходить. Та й так. Ще мені його вийняти для того, щоб зберігати. Ага, а не можу. О, ага, да, так щільненько воно стоїть тут. О, все, достав. Так, друзі, все, тоді на все добре. Ставимо лайки, пишемо коментарі, кому таке прийшло. От, прийшло, не прийшло, в кого як. От хто брав дорожчий варіант в пластмасі, хоча я ніби і в пластмасі брав. От, не пам'ятаю як. Ну, це я взяв плюс-мінус такий самий бюджетний, саму бюджетну комплектацію, щоб обов'язково була із приймачем. Антени, звісно, докупляти, тому що такі, ну, я не знаю, на кілометр може будуть ловити, може на два. От, ну, вони бідові, такі прям просто край бідові. То це антени може заказувати буду. Ну, от такий от огляд. Всім тоді на все добре. Лайки, коментарі. Всіх обняв. Пока.